Так, всім привіт. Хотів поділитися, як кажуть, своїми якимись такими поки що маленькими досягненнями. Тобто, е, коли ти щось вивчаєш і тобі прихо- приносить це насолоду. А своє якесь таке, от, можна сказати, хобі, коли ти застосовуєш це все, що ти вивчаєш на практиці, і от я називаю це, напевно, козаки-розбойники або зашквар е, мусорів. От. Е, зараз поясню, до чого це. От, е, бачите, оце все документація. Це, щоб ви зрозуміли, це починаючи з першої бумаги, це КРАІЛ, це служба, яка видає ліцензії по ігровим закладам, з якими в мене вийшло трошки невеличке, невеличке незру- непорозуміння. Е, Та, та як в них там, як кажуть, тяжко з домовленостями, вони їх не дотримуються, і у нас так пішла отака невеличка, як кажуть, е, непонятка. От. А так як в них є підпільне казино, яке в них працює, задействоване, і вони не хочуть його покривати, перейшло все, так, це все в таку от е, площину, переш- переросло е, в те, що от, е, бумаги є райвідділ Святошинський, Державне бюро розслідувань, Бюро економічної безпеки, Національне антикорупційне бюро і Київська прокуратура. Лишилося ще тільки зараз Володимирівську, яку я сьогодні ходив і подавав сто два, бо тому що вони теж затягують справу і не хочуть по- відкривати. І завтра в Генеральну прокуратуру йду, ну і там залучу декілька інстанцій. Е, Суть в наступному. Е, Коли я от в процесі я вчусь, поки от це все роблю, як кажуть, е, сп- спори оці пробую проводити. Е, Я після КРАІЛ, які по ліцензії, крім того, що видають ліцензії, можна сказати, більше ніфіга функціоналу немає, ні за що не відповідають, можна сказати, хоч у них на, с- на сайті пише, що щось вони роблять, щось виконують, але звертаєшся, там, можна сказати, чистий ноль, бо тому що передали вони тебе е, мої з- скарги е, в Бюро економічної безпеки, але передавали частково, е, тому що я- зазначав я багато порушень, які я е, вказував в ігрових закладах. Вони це не сприймали і кусочок, частину якогось порушення передавали, а частину і вигідно їм утаювали. От. Бюро економічної безпеки я почав ходити після цього, коли мене якби направили. Потім це все я частково викладав в відео, відеофіксацію вів, е, протоколи відеофіксації, що відбувається в БЕБ, е, як вони від мене втікають. От я викладав ролики попередньо на своєму YouTube каналі в рубриці «Підпільні казино, е, Підпільні казино Києва». От. І по- потім в БЕБ е, викликав е, сто два, яке не приїжджало, ігнорувало мої виклики, бо тому що боялись туди зайти, просили мене в Д Б Р звертатися самому. Потім е, звертався я вже в Д Б Р, От теж маю відписки. Е, Потім Д Б Р мені дало відписки, що знов нічого нема, нічого не бачить в тих всіх діях, то що я розказую коротких, і вони собі там щось рішили. <coughs> Але хочу зазначити, що на рахунок навчання, поступово я пробував ще вивчати закони і їх сам застосовувати, бо тому що ні один адвокат, ні юрист вам цього не скаже, щоб ви так з системою могли сміливо відстоювати свої права. От. І попередніх своїх от відео на YouTube каналі я зазначаю, що коли ви відстоюєте свої права, дуже велику помилку ми робимо в тому, що ми зазначаємо початок якби ситуації. Тобто от ми там на щось скаргу пишемо, пишемо відповідні органи, органи відписують, що вони щось там вбачають, не вбачають, там рахують, не рахують. Тобто не, не согласні, пишіть далі. І ви пишете далі, знову прошу цей, от, бо тому що там щось органи ті нижчі рангу не прийняли. І типа спорюєте, спорюєте, час, час тягнуть, там місяць, там другий, там, ну хто як, кому як повезе. Мені так само теж спочатку повезло, вони мені вказували, що в них є на розгляд цього всього, що я вказую, місяць. От, той місяць тягнувся, тягнувся, вони щось там придумували, відписали мені, от як довідку, написали навіть довідка від, від райвідділу. І затвердив це все керівник, полковник міліції, з повагою начальник полковник міліції цього Святошинського райвідділу. Довідку зазначив, яку мені та би передали участковий і там його якийсь там ще керівник. Аж троє підписались, наприклад. От. І так само інші служби не вбачають, це не вбачають, то щось. А Бюро економічної безпеки взагалі тут видали цирк, вони долучили мою скаргу, та якби діло по скарзі, до е, справи якоїсь річної давності, яку там хтось там розслідує. Тобто, то, що зараз я е, зазначаю, що злочин відбувається вже і негайно, вони там е, на протязі місяця думали, думали, і долучили до цієї справи, е, типа якоїсь річної давності. Я то почав оскаржувати, від мене почали втікати, почали слідчі мінятися. От, і я подав Д Б Р, це в Д Б Р сказало, що це все, якби визначення дало, що це все нормально. От, я на дії Д Б Р подав в НАБУ і в прокуратуру Київську, паралельно дві, дві скарги одночасно. От, і е, мені от прийшли від НАБУ відповіді, що то не їхня підслідність, а прокуратура розділила чомусь мою скаргу на дві частини і подала в, Д, в БЕП, який я, хоча я зазначав, що воно корумповане і там, ну, діло не ведеться, а, ну, затаюється. От. Але, ну, от дії прокуратури, відповідь я буду завтра оскаржити в Генеральну, планую.
Е, І також хочу зазначити, <coughs> що от собі на замітку, щоб ви розуміли, що от під час навчання я розумію, що шаблон, з яким я дуже суттєво скористався, це хлопці з Багнету Нації знову поділилися своїм таким досить непоганим шаблоном, що на рахунок того, що двісті чотирнадцята стаття К П К України зазначає, що коли ви подаєте скаргу в будь-якому форматі, і якщо ви її подали, ви відповідаєте за, якщо лже там свідчення. Вот. Тобто ви думаєте, про що ви, що ви робите, і відповідно має думати, що роблять слідчі. І слідчі мають робити наступне. Коли вони получають вашу скаргу за зазначенням злочину, в них функція думати на той момент має виключитися, і вони мають спочатку цю скаргу внести <coughs> в Є Р Д Р, тобто відкрити, порушити кримінальну справу, дати вам номер, це на протязі двадцяти чотирьох годин. А потім тільки, коли вже оце все у вас буде на руках і номер, і справа буде відкрита, порушена, тоді вони мають розглядати, робити всі слідчі дії, опитувати, допитувати, робити якісь розшукові дії. Ну, тобто все, що стосується слідства. От тоді вони мають функцію думати включити, а не так, що я от получив, ну, поки я вивчив, отак вийшло, та, вони оті недолугі, ті всі недочиновники написали мені куча там, от, як кажуть, бумажок, тих довідок, там, від, відписок, там, по місяцю тягнули, затягували, да, вони зробили кучу порушень, це, вибачаюсь, моя помилка, можна сказати, так, як, як би то смішно не звучало. От, і вони понарушали, це всі їхні дії згідно Кримінального кодексу України підлягають розгляду під статтю триста шістдесят четверту, триста шістдесят п'яту, триста шістдесят сьому і триста дев'яносто шосту Кримінального кодексу України. Так, досить такі непогані статті, як на, на то пішло, якщо брати до уваги, що, як кажуть, декілька парочку, групу лягавих при виконанні службових обов'язків з корисливими цілями, за халатність, за покривання і прочє, притягнути до кримінальної відповідальності, ну, то такий як приємний бонус під час, як кажуть, тої ігри козаки-розбойники. От. І тому от в мене тому назбиралося, ще раз показую, оці всі папери, які я буду подавати далі, виходить, лишилась от поки Генеральна прокуратура і певна е, організації, там, і, там, чи Верховна Рада, Кабінет міністрів, прочі, щоб дали якийсь доцільний нагляд, щоб не було все-таки затаювання оцього всього. Сьогодні на Володимирську також відповіді ще не почув, почув відповідь, що вони теж хочуть собі взяти місяць, хоча я їм зазначив, дав в папері, що я зазначив, що двісті чотирнадцята їм того не дозволяє. Але знов йде приховування, знов йдуть якісь, то не можу дозвонитися, то прочі, викликав сьогодні сто два, Зазначав усну скаргу, завтра буде письмова. Тому буду ставити до відома, що далі буде відбуватися. Беріть на замітку, шаблон скарги від Багнету нації я розміщу нижче, щоб ви користувалися. Обов'язково вивчайте детально, бо дуже багато нового пізнаєте, і вам буде в подальшому легше опрацьовувати ці матеріали, бо тому що адвокат і юрист ні один вам того фактично не підскаже, тому застосовуйте і во благо діліться, розповсюджуйте.